Провіряю саджанець, в якому стані знаходиться столовий виноградик. Ну от, будь ласка, всю зиму простояв. Це у нас сорт Тхорто називається. Так, оновимо, глянемо, що на зрізі. Ось вже зелененький зразу же став. Бачу, що такий досить влажнуватий, тобто вже проситься. Ну, це добре. Брунючки якби не розбухли. Ще покамість мовчать. От. Ну, значить, ще можна їх потримати. Тобто ще я не спішу. Так як наголошував, що зараз похолодання йде, то отак от все назад було вкриваю. От. Вкритий був бутилкою і е, ялинкою вверх землею загортав. От, провірка була ще в мене перша ще в березні, коли земля ще була як дуб. Зараз я вирішив зробити нову перевірку. Ну все, значить, хай собі так зберігаються. От. І через недільки півтори, думаю, почну відкривати весь. От. В общем, такий стан. Я думаю, що все з ними гаразд. Ось, як бачите, чубучок живенький. Ну і це саме головне. Все, всім дякую за увагу.